Терези, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. Сонце в Терезах, місяць в Терезах, Венера в Терезах і асцендент у Терезах. Якщо одна з цих планет у вас є в Терезах, цей розклад для вас. У вас буде підтримка і багато роботи. На емоційному плані у вас буде відчуття, що якісь трудності ви долаєте, щось вирішуєте, але маєте також і підтримку, що хтось у вас вірить, що ви справитеся. І багато у вас буде роботи. Ви будете прям завалені якоюсь роботою, прийдеться вирішувати все і одразу. Тема тижня, Терези, для вас. Про що ми будемо говорити на цьому тижні? Щось ви закінчуєте на цьому тижні. У вас тут кінець. Емоційно відсторонилися ви від молодої чоловічої енергії. Внутрішня. Внутрішня якась така стагнація і відстороненість, що щось закінчилося. Які події у вас будуть відбуватися на цьому тижні? Рицар мечів, трійка пентаклів і сімка кубків. Так, Терези, на цьому тижні в когось, якщо є трикутники, хтось ще третя людина в парі, то у вас будуть дуже багато про це думок. Але людина до вас постійно мчить, а ви хоче якось з вами зустрітися, ви якось спостерігаєте і багато про нього думаєте, але людина напористо до вас проявляється. Якщо це стосується робочих питань, то у вас тут будуть нові проекти, і, можливо, ви щось закінчили у своєму житті і, наприклад, одну роботу закінчили і йдете в новий проект, нова взаємодія, новий колектив, і багато про це думок, як буде далі розвиватися оця робоча обстановка. Що з недавнього минулого впливає на ваш тиждень?
Ви були гарно виглядали, відчували себе привабливою, привабливим, на вас звертали увагу, ви відчували радість, проявлялися гарно у суспільстві, але в душі у вас був повний штиль. Якась комунікація пристрасна вам розбила серце. Якась була стан війни з людьми або з людиною, чомусь з одною людиною, яка на відстані з вами. Но проявлялися ви гарно у повсякденному житті. Тобто ви тримали фейс-контроль перед людьми і оточуючими, а в душі там був повний жар. Найближче <clears throat> майбутнє. П'ятірка пентаклів. Не вистачає ресурсу. У вас тут є Терези пара. На дні колоди загальна енергія тижня. Тут є енергія Овна, з ним є спілкування. Є чоловік знаку повітря, ну ви теж Терези повітря, це може бути також ще одна людина повітря, з яким є почуття і стосунки. Ну, і відчуття не вистачає емоцій в парі, відчуття непотрібності. Десятка мечів. Що ви тут закінчуєте за ситуацію? Відлюдник, енергія Діви. Можливо, ви закінчуєте перебувати на самоті і починаєте виходити якось в люди, не закриватися в собі. Так, там, де був застой, ви з тим все порішали, до чого була недовіра.
У вас був перехресток. У вас був перехресток стосовно робочих питань і стосовно взагалі вашого душевного стану. Ви тут покінчуєте зі самотністю, з самоаналізом, з самокопанням, з тим, що нічого не рухалося, і по робочих питаннях це також стосується. Там, де у вас була недовіра, настороженість, з цим всім ви покінчуєте і починаєте рухатися. Лицар мечів. Тут у вас місяць, енергія риб. Ось ваші ілюзії. Перебуваєте ви в глибокому якомусь трансі, хочеться сказати. І тут ось десятка приходить. Якісь ілюзії, якісь риси, яким ви наділяли іншу людину, ось цього рицаря мечів, хто би не було, чи це ви, чи про себе, чи це про іншу енергію риб, ви тут покінчуєте з якимись ілюзіями і глибокими страхами, переживаннями і починаєте діяти. Можливо, навіть через конфлікт. Хтось захоче просто виплеснути всі свої емоції, вийти вже з того стану і висказати все, що думає. Таке відчуття, ніби тут мовчали, мовчали, варилися, варилися в своїм якимось стані. І тут хочеться просто випалити, висказати, приїхати, якщо до вас, або це ви, дивіться вже по ситуації. Ну, але тут уже хочеться якихось дій, а не перебувати в якихось думках і ілюзіях. І тут будуть дії. Трійка пентаклів. По робочих питаннях є обмеження, неможливості якось реалізувати. Так, там потрібно щось змінювати в робочих питаннях. Енергія Скорпіона тут з'являється. Те, що ви вірите, можливо, ви викладаєте, когось навчаєте, не знаю, чимось займаєтеся, там, наприклад, астрологією, це ваша творчість, це ваш потенціал, якщо ви жінка, то тут треба щось змінювати і пройти якийсь урок.
Стосовно цього робочого питання, стосовно взаємодії з людьми. Якийсь ви тут урок проходите однозначно. Якщо це стосується трикутника, а я відчуваю, тут в багатьох програється трикутник, якщо хтось є в третій в парі людина, то тут ставиться на паузу. По смерті тут хочеться заборонити ось цю триангуляцію і вибрати подружжя, обов'язки, а не розпилятися на декілька людей, ну, на ще іншу енергію. Тут відбувається трансформація вашої віри в те, що ви вірите. Якщо це по робочих питаннях, то тут відбувається зміна понять. І ви починаєте мудро робити якісь висновки і проходити урок кармічний. І у вас є всі ключі для її реалізації. Сімка кубків. Тут з'являється знову цей імператор, який був на дні колоди. Енергія Овна. Перебуваєте ви в ілюзіях стосовно цієї людини. Багато думок про стабільність, про сімейні цінності, взагалі про сім'ю і про кошти. Є маленькі можливості, але їх можна розвивати. Ви з одного пентакля йдете в десятку. Тобто тут багато думок, як примножити свої кошти. Когось буде думки, наприклад, як з державними органами отримати якусь допомогу грошову. Когось це буде програватися як думки про чоловічу особу, тут енергію знака Овна, і про те, як примножити і розвивати цю сімейну стабільність, щоб всім було достатньо. Дев'ятка пентаклів. Що було у вас тут в недавньому минулому? Ось ваша тут імператриця з'являється, яка була на дні колоди. Енергія тельця.
Було спілкування з старшою жінкою. Тут чоловік молодший, жінка старше, і між ними була комунікація, яка приносила вам емоційне задоволення, ви відчували себе гарною і бажаною. Жіноча енергія тут відчувала себе гарною і бажаною. І найближче майбутнє. П'ятірка пентаклів. Що у вас там за трудності? Королева пентаклів, жінка знаку Земля. Король мечів, чоловік знаку повітря. І туз мечів. Тут жіноча енергія не відчуває себе потрібною, не відчуває ресурсу від чоловічої, тому що чоловіча відсторонена, якась емоційно строга, така аб'юзивна і дуже колюча, приймає різкі рішення, можливо, навіть і необдумані, беземоційно приймає рішення, якось жорстоко, я б сказала. Якісь рішення чоловіче тут жіноча енергія сприймає, відчуття в неї таке, що вона не потрібна, не враховується її думка. Тут є почуття, тут є туз кубків, тут одна людина любить, а одна людина строго на це дивиться. Король пентаклів тут чоловіча енергія, яка наповнена любов'ю. Но емоційно відсторонена. Почуття є у людини, але емоційно відсторонена і строга. І за цього жіноча енергія перебуває у відчуттях непотрібності і нестача уваги від чоловічої. Чому туз мечів? Так, ну тут людина може колко дійсно виражатися. Тут стан війни між людьми, стички, кожен відстоює свої кордони, така трошки агресивна чоловіча тут позиція і енергія.
І тут у вас знов ця сама історія. Туз кубків, розбите серце. Це такий контраст сильний. І карта дітей минулого. Можливо, хтось буде виясняти відносини стосовно дітей, якщо для вас це актуально. Хтось проявить себе з минулого і буде якось колко конфліктувати з вами. Тому що серце розбите, тому що почуття ще є. Не померли. Ось такий у вас буде тиждень, Терези. Бажаю вам гарного тижня.